Програма «Новий день» продовжує свою роботу у прямому ефірі. Я хочу представити наших наступних гостей студії. Дмитро Роговський, голова виконавчого комітету Одеської обласної організації політичної партії «Правий сектор» та бійці добровольчого батальйону Тихон та Душман. Я вас вітаю. І одразу хочеться таке ну, актуальне питання поставити. Мирний план, який зараз оголошено владою, він не сприймається більшістю українців. І ви, як люди, які безпосередньо були на передовій, скажіть, що там відбувається і дійсно, ну, наскільки цей мирний план сьогодні є непотрібним?
Не потрібно. То добре,
Прошу. Угу.
розповіш ти чи я? Ну, добре, я почну.
Так. Угу.
Ну, мирний план – це така, яка собі угода між, ну, спроба домовитись з бойовиками так званої ЛНР та ДНР, щоб перестати, щоб, ну, тому що, знаєте, що військові конфлікти – це завжди знущає, ну, страдає мирне населення. Тому мирний план був спрямований на такі кроки були спрямовані саме на це. Він не спрацював. Тобто бойовики далі продовжили обстрілювати мирні села, вони стріляють з жилих кварталів, виселяють людей насильно, з їх квартир стріляють. І, ну, а війська як у відповідь відповідає, вони це спеціально роблять. Тому мирний план провалився, і його, по суті, вже не існує, тому що з позавчора почалися вже активні бойові дії з прямими контратаками, наступами на всіх фронтах напрямок. І от не буквально позавчора ж був обстріляний блокпост під Волновахою, де загинули мирні у автобусі мирні мешканці. Тому, ну, його вже не існує.
Угу.
Все.
Але все ж таки, ну, чи може бути таке, що ще буде повторення, що ще раз буде оголошений цей мирний план, але вже ви в це не вірите? І взагалі, якщо це буде, то наскільки це припустимо?
Я ще раз, мирний план, ви розумієте, що таке мирний план? Це Порошенко намагається домовитися з Путіним. Країна не розуміє, що насправді йде війна не з бойовиками, а з Росією, з Російською Федерацією. І ворог наш не особисто Путін, а це Російська Федерація, це є наш ворог, і ми з ним воюємо. А вся країна каже, якесь там АТО, не АТО. І, знаєте, поки країна не зрозуміє, що у нас іде війна в країні, ми цю війну не виграємо. І ще один мирний план, щоб ще зайшли гуманітарні конвої.
Щоб ще зайшли війська, ну, не знаю.
Ну да, тенденція така, що як тільки входить гуманітарний так званий конвой, яка допомога, то зразу на всіх напрямках починається активний обстріл позицій військових.
Я думаю, що це.
Тому
Ну, я хочу додати, що взагалі, яким може бути мирний план і перемови з терористами, з реальними терористами.
Прошу.
Зараз весь світ побачив, що таке тероризм. Європа побачила там парижську трагедію. І вони почали думати, що, мабуть, це не якась така ефемерна така ідея тероризму, це реальна угроза світу. І також такі ж самі терористи, там, глобальні терористи, які виступають там не за ісламський мір, а, наприклад, за якийсь там руський мір, за ефемерне там російське православ'я, то це також є тероризм міжнародного плану. І з ним треба боротися всім міжнародним суспільством.
Угу. І, до речі, вчора Європейський Союз, він не визнав ДНР та ЛНР терористичними організаціями. І чи можна це пов'язати з тим, що наразі і наша влада, Верховна Рада, не визнає їх такими?
І я відповім на це питання, бо це більш політичне питання. По-перше, не те, що не визнав, але це перенесене питання на другий розгляд. Це по-перше. Друге, це, мабуть, якісь такі недопрацювання наших дипломатів українських і нашої інформаційної служби української, яка не донесла до європейського суспільства, до всього мирового суспільства, що таке є ДНР, ЛНР і що таке, що вони представляють саме ті терористичні організації, які створюють погрозу всьому суспільству міжнародному.
Дякую вам за відповідь. У нас є телефонний дзвінок. Прошу, назвіть себе і ставте питання. Ви в прямому ефірі, так.
Здравствуйте, меня зовут Роман. Меня интересует такой вопрос. Вот когда наши войска, украинские войска, завершат операцию в Донецке и в Луганске, как вы считаете, надо ли будет проводить военные действия по освобождению Крыма?
Так, дякуємо за питання. Я прошу.
надо ли проводить
Освобождению Крыма.
Щодо Крима, так.
По освобождению, конечно, там наши граждане, которые ждут, скажем так, возвращения назад в состав Украины, потому что, понятное дело, во-первых, Крым экономически не готов быть в составе России. То есть это все видят.
Ну так, це всі побачили, яка там зараз критична ситуація.
Так. І тому Крим завжди був українським. Він перейшов навіть з цим підписанням у 54-му, я вже точно не пам'ятаю, році, перейшов до складу української
УРСР.
УССР, да. Тому Крим, звичайно, це питання відкрите, і він буде піднятий після всього цього.
Я хочу нагадати, що ми працюємо у прямому ефірі. Наш номер телефону 638 638, тож ви можете телефонувати і ставити питання до гостей нашої програми. І ще повертаючись до військових дій, є така інформація, що керівництво Збройних сил забороняє стріляти. Чи можете ви це підтвердити?
Так, як ну, в випадках яких?
Ну, у деяких випадках, так.
Є такі випадки, коли, наприклад, їде колона терористів, ну, бойовиків, терористів, тобто їде. По ним ми, якщо бачиш візуально, по ним не можна відкривати вогонь. Вогонь відкривається, якщо є пряма загроза життю та здоров'ю бійців. Тобто, або вогонь у відповідь. Все. Інших випадків про відкриття вогню не існує. Це дуже, ну, карається керівництвом.
І щодо забезпечення, теж ми знаємо, що в основному волонтери сьогодні допомагають у забезпеченні наших військових. Розкажіть про ситуацію, насправді, як все.
Насправді, як воно на фронті, ну, я вам скажу, забезпечення у військових дуже погане.
Угу.
Дуже погане. То, що показують там по телебаченню, що там все добре, все хорошо. В мене є відео, там, де я зняв військову частину, їхню їдальню і їхню баню. То це жах. Це жах, це просто жах. А люди, які на передовій, ми зараз знаходимося, мій підрозділ знаходиться в секторі М, це в районі Маріуполя, то там взагалі люди голі, босі, голодні солдати, військові. Ми приїжджаємо, коли виїжджаємо на позиції на передову, то беремо з собою по 5, по 6 комплектів, там навіть білизни роздаємо їм, бо я не знаю, що робить Міністерство оборони в цьому напрямку. Ну, я знаю, що воно робить. Як крали, так і крадуть гроші по сей день, і це жах, це жах.
Тобто гроші вони начебто виділяються, але нічого не доходить. Ну, як завжди, так.
Списуються.
Угу.
Ну, я додати хочу, що при такої великій кількості генералів пана Януковича, я
Угу.
вважаю, що це генерали, які не були не то, що на полігоні, вони в частинах своїх ніколи не були. Ось. Збройні сили були розвалені, завалені зрадниками та агентами російської розвідки, які намагаються і в цей час, да, і досі намагаються не давати спроможності нашим Збройним силам вести активні дії.
Досі намагаються, так.
Ось. І Ми там з волонтерами, ну, їздимо до хлопців наших в ДУК, Добровольчий український корпус, і теж бачимо Збройні сили України, в якому стані знаходяться. Це дуже, дуже тяжкий, важкий стан, який, не знаю, якщо так буде.
Так, я вас зрозуміла. У нас є, так, у нас потім ми повернемося.
Але
У нас є телефонний дзвінок. Можемо почути питання від глядача, тож ви в прямому ефірі. Прошу, ставте своє питання.
Добрый день, ребята. Спасибо вам за все, что вы делаете.
Здравствуйте.
Низкий поклон вам за это. Но у меня к вам просьба, я даже не знаю, как озвучить ее, потому что внутренний враг, который сидит в Министерстве обороны, о которых вы сейчас говорите ужасных случаях, так Путин это явный враг, он идет в открытую, а этот же хуже, хуже Путина. И наш долг заставить выгнать этих генералов, этих подонков-предателей, которые уничтожают армию наших ребят. И наша задача вместе с вами это сделать, это внутренний фронт, который, может быть, еще важнее внешнего. И если здесь не будет поддержки, если тут будет предательство, то о чем уже вообще дальше говорить, о какой защите Родины? Поэтому наша задача, первое, наладить тут работу, просто уничтожить этих нелюдей, которые уничтожают нашу армию. И тогда мы можем говорить о внешнем враге. Спасибо большое.
Дякуємо за дзвінок.
можно я?
Спасибо.
Да.
Вот вы правильно сказали, что это наш долг, наш общий долг. То есть, насколько я вот приезжаю домой, у нас добровольчий батальон, нас там никто не заставляет воевать, никто не держит. Вот я повоевал, мне надоело, приехал домой. Ну, как бы не так буквально, но в принципе так. Вот приезжаю домой, люди, я же еще раз повторяюсь, люди не понимают, что идет война в стране. Просто никто ничего не понимает. А вы правильно сказали, что это наш общий долг, пока мы там, вы должны что-то делать здесь, потому что если вы не будете ничего делать, мы не успеем на два фронта работать.
Я добавлю, ну, политическая партия «Правый сектор» не разделяет врагов на внутреннего и внешнего. Это единый враг, действующий по единому плану, по уничтожению нашей державы, по уничтожению украинского народа. И в мае, когда организовался добровольчий украинский корпус, не умели ребята воевать. А, наверное, сейчас это лучшие воины на земле, которые на самом деле, вы слышали про киборгов с Донецкого аэропорта, вы слышали про наших ребят на песках. Поэтому сейчас это, наверное, действительно элита фронтовая, которая составляет настоящие герои, новые герои Украины, которые действительно не на словах, которые кричат в Верховной Раде, а на самом деле отдают свою жизнь за Родину. Збудувати українську державу чи загинути за неї, казав Степан Бандера.
Що ж, дякую вам за відповідь. Ще раз нагадую, наш номер телефону 638 638. У вас ще є змога зателефонувати і поставити питання до гостей студії. І ще таке питання. Як ви оцінюєте роботу влади у напрямку звільнення полонених?
Ну, по звільненню полонених це працюють спецслужби, це закритий такий доступ, але, ну, всі напрямок дуже такий важливий і працює, тому що навіть серед службовців СБУ там є ще полонені по сей день. Тому це їх принципова така дія, вони працюють, ну, я гадаю, що добре працюють.
Мгм. І щодо вашого добровольчого батальйону, чи є серед вас полонені, чи, або, ну...
Нас не беруть в полон.
Да, в моєму теж. У нас завжди мій, в частності, командир, ми коли були, от, в частності, лінія з противником, ми ходили з гранатами в кишені.
Мгм. Мгм.
Тому що в полон хлопці, які попадали, потім їх визволяли, то, ну, ми знаходили з ним дуже багато. Якщо вони знали, що це добровольці, патріоти, то ці от бойовики дуже погані речі робили, і тіла були знівечені. Тому нам казали, що краще не попадатися.
Нема сенсу.
Мгм.
Да, нема сенсу.
Я теж ніколи не чув про полонених бійців правого сектору.
Мгм. Мгм. Так, я вас зрозуміла. І ну, на завершення нашої розмови все ж таки, ну, ми вже про це поговорили, але може, ваша думка, чи може комусь сьогодні вигідно затягувати цю війну? Як ви вважаєте?
Я вважаю, що вигідно. Якщо генерал заробляв 25-30 тисяч гривень, зараз він отримує 120 тисяч, 115. Йому вигідно закінчити війну.
Ну, це таке.
Але дуже багато серед офіцерів і солдатів, дуже багато патріотів, дуже багато хороших, добрих людей.
Да, і з'явилася зараз каста таких комбатів, там, мабуть, 79-ї, з 93-ї, так, бригади, які стоять біля наших хлопців, які взаємодіють з нашими підрозділами, і які справжні, справжні патріоти, і вони мають керувати армією, сучасну армію України, незалежної державної України. А ті оці люди, які сидять в штабах в Києві там, чи десь ще, вони мають піти геть з цієї країни навіть.
Паркетні генерали.
Так.
Ну, краще, щоб вони пішли самі, <laughs> поки є ще час.
Так.
Так, у нас є ще один телефонний дзвінок. Я прошу, назвіть себе і ставте питання. Ви в прямому ефірі.
Доброго ранку, це Оксана.
Угу.
Я хотіла би запитати наших героїв, справжніх героїв. Я вклоняюся вам низько за те, що ви захищаєте нас. Як до цих військових дій, ким ви були в звичайному житті і чому все-таки ви вирішили для себе, наважилися піти туди, в цю небезпечну зону АТО?
Так, дякуємо за питання. Прошу, хто ви, так?
Ну, добре.
Угу.
Я ще з Майдану, тобто я ще, коли я 30 листопада як на Майдан прийшов, і так моє життя склалося, що я от пішов, пішов, і потім, коли Майдан закінчився, почалася зовнішня загроза, і я пішов в добровольчий батальйон.
Угу.
От так моє життя коротке, <laughs> так відповідь.
Угу.
Багато, ви знаєте, ситуацію в Одесі, багато мені знайомих задають такі питання: а ну тобі надо. Розумієте, це не просто пояснити, але люди, які там чіпляють прапорці, там бігають, прапор повинен бути тут, якщо він тут, все.
Я ще хочу сказати, що ці люди, ну, і Душман, і Тихон, це люди, які мають родини, які мають дітей, хтось з них має вже навіть онуків. Ну, ось, і вони залишили свою роботу, родини і пішли захищати нашу державу. Без сумніву, з першого дня. Тобто, слава героям.
Так, що ж, ми продовжуємо нашу розмову. Наш номер телефону 638 638. Чекаємо на ваші дзвінки. Що ж, і якщо трошки до іншого аспекту вашої діяльності звернутися, правий сектор активно, активно веде боротьбу сьогодні з наркопритонами і з незаконною забудовою в місті. Це теж дуже важливо, і ви почали ще давно це робити, ще, мабуть, навесні, так? Розкажіть про цей напрямок, і, ну, зрозуміло, що боротьба з наркобізнесом, вона небезпечна. Чи були такі випадки, що погрожували? Розкажіть про це.
Ну, погрожували, але це таке, балачки. Хай погрожують, багато хто погрожує. І, ну, якби нам байдуже, хто нам погрожує, хто не погрожує, тому зараз акцентувати увагу на ці погрози немає ніякого сенсу. Ми як робили свою справу, так і будемо робити. Ось, і вже є певні результати, ви бачите, що були заборонені спайси, ці легальні речовини наркотичні. І я вважаю, що це велика участь в цьому правого сектору. Не тільки Одеса, а всієї України.
Ось, забудови. Ну, як сталося? Це забудови. Люди на нас звертаються, що забудовники, великі забудовники, які там строять, будують свої там
На узбережжі, так, у центрі міста.
комплекси саме біля помешкань людей і за кошти людей, інвесторів. Не вважають людей за якусь таку силу, яку треба враховувати. Ось, вони там роздають хабарі десь в якихось органах і все. На цьому все залишається. А люди – це таке, це інше. А ми за народовладдя, і демократія – це не така там влада ефемерна народу, а демократія – це коли народ робить владу.
Угу.
Ось.
Так, у нас є ще один телефонний дзвінок. Прошу, назвіть себе, ви в прямому ефірі і ставте своє питання.
Здравствуйте. Здравствуйте, меня зовут Лариса. Я сама с Одессы и хочу поблагодарить ребят, что они вообще есть, что они любят свою родину, патриоты. Мы Одессу очень любим, и вас, и Украину. Вообще спасибо, что вы есть, и пусть хранит вас Бог.
Спасибо.
Угу.
Спасибо.
Так, дякуємо за дзвінок. Що ж, 638-638 наш номер телефону. У вас ще є час нам зателефонувати і звернутись до наших гостей або поділитись своїми думками. Що ж, дійсно, дуже багато сьогодні пролунало і приємних слів на вашу адресу. Я так розумію, що ви ще повертаєтесь, так, на передову.
Ну, так.
І не лише з Одеси, з Одеського регіону також багато бійців правого сектору сьогодні теж повернуться разом із вами. І зараз ця ситуація у Донецьку дуже трагічна і в аеропорту. І ми бачимо дуже багато фейків від російських ЗМІ сьогодні, що вже начебто ополченці, як вони їх називають, захопили аеропорт, але ми розуміємо, що цьому не можна довіряти. І хочу вашу думку почути з приводу ситуації в Донецьку. Прошу, Дмитро.
Ну, це не є дійсності, тому що от буквально вчора станом на п'яту вечора бої фактично припинилися там в Донецькому аеропорту, але 2 дні було дуже гаряче. Бійці от описують, що такого ще не було. Це ми прозвали так, ну, вже так, що Сталінград це 21-го сторіччя.
Угу.
Тому що таких боїв, таких артобстрілів, які по нашим позиціям, по бійцям робилися, такого ще не було. Але наші відстояли новий термінал. Було ж таке, що другий поверх, там 3 поверхи, і от бої прямо там йдуть І другий поверх – це стратегічний об'єкт, його захопили ворог. Але потім прийшла допомога, і другий поверх був повністю назад зачищено. І ще там зараз 30 бійців, кадировців, вони завалені, їх, коли був артобстріл, їх завалило у підвалі, і вони там до сих пір знаходяться, не можуть ні вибратися, і контрольовано нашими бійцями. І вони з ними перемовляться.
Хай сидять там.
Двоє у полоні, як точно знають.
Угу.
І вчора ще Захарченко ж там приїжджав, істерію включав. Там. Ну, він показав все своє нутро цього криміналітету, тому що він як по фені там почав розмовляти з нашими військовими.
Угу.
Це смішно дуже було. Тому, ну, аеропорт наш, і ніколи, якщо його здавати, то там тільки буде, ну, там буде така вижжена земля.
Я вас зрозуміла. У нас є ще один дзвінок. Прошу, назвіть себе, ви в прямому ефірі і ставте питання.
Доброе утро.
Угу.
Меня зовут Ирина Георгиевна. Мне 69 лет. 49 лет я проработала учителем школы. Знаю 6 поколений своих предков, одесситов. Я голосовала за правый сектор. Я горжусь тем, что в Одессе есть правый сектор, который не дает возможности слить Одессу сепаратистам и предателям. Одесса – Украина. Одесса – это я. Украине слава, героям слава. Спасибо вам большое.
Слава Україні!
Героям
Героям
Вам удачи
слава.
слава.
во всех ваших начинаниях.
Спасибо вам.
Так, дякуємо за дзвінок. І, на жаль, у нас майже вже не залишилось часу в ефірі. Дякую за те, що до нас прийшли. Дійсно, дякуємо вам за те, що ви робите. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Слава!